Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Porsche Carrera дев'ятсот одинадцять S дві тисячі восьмого року випуску, три і вісім, атмосферний мотор, на оригінальному е, легкосплавному колесі, на класній літній гумі. Виглядає дуже бомбічно, у автомобіля тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу. Тачка вся рівнесенька, все як треба, після поліровочки, обслужена до ниточки, нічого робити взагалі по авто не надо. По комплектації у нас дуже класний бежевий салон. Виглядає дуже ухоженим. Алькантара стеля, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, е, однозонний клімат, е, активний спойлер, активна підвіска. Все працює, жодної помилки на авто взагалі немає. Пам'ять для водійського сидіння, е, комбінована карта із тканини та шкіри, е, повний електросклопакет. Ну, в тачці є все. Кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, друзі. Її можна придбати за адресою Сумська два А, за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.